Після завершення Першої світової війни Закарпаття опинилось у складі новоствореної Чехословаччини. Цей регіон мав назву Підкарпатська Русь, а місцеве населення називало себе русинами. Восени 1938 року нацистська Німеччина з погодження європейських країн, політика умиротворення агресора, окупувала Судетську область, що належала Чехословаччині, але була населена переважно німцями. Невдовзі невелику частину країни було приєднано до Польщі, а землі, де переважали угорці, південь Словаччини та Підкарпатської Русі з містами Ужгород та Мукачево, перейшли до Угорщини. На хвилі нестабільності в країні місцеві українські організації вирішили домогтись від чехословацького уряду автономії для Підкарпатської Русі. Її надали у жовтні 1938 року. Край перейменували на Карпатську Україну та сформували власний уряд, який очолив Августин Волошин. Центром стало місто Хуст. Для захисту краю було сформовано власне військо – Карпатську Січ. У ніч з 13 на 14 березня до Карпатської України вторглись угорські війська. Чехословацька армія почала евакуацію, залишаючи край сам на сам з силами Угорщини, що переважали. 15 березня 1939 року Сейм Карпатської України проголосив її незалежність, а Августина Волошина обрано президентом. Він закликав давати відсіч агресору, однак сили сторін були нерівними, і за кілька днів Угорщина встановила контроль над Закарпаттям. Керівництво держави виїхало за її межі.